Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. У Луцьку затримали сутенера, який втягував дівчат у проституцію. Жінку з дитиною не впустили в укриття під час атаки на Київ. На Запоріжжі п'яний правоохоронець стріляв у військових. У містах США проходять акції на підтримку України. У Ковелі попрощалися з двома захисниками – двадцятирічним Кирилом Євтушиком та сорокавосьмирічним Олегом Чугусовим, які віддали життя, захищаючи Україну. Кирил був солдатом Нацгвардії. Молодий герой отримав важке поранення на Донеччині шостого листопада і помер двадцять першого листопада у Дніпрі. У нього залишилися батьки, брат і дідусь із бабусями. Олег Чугусов служив кулеметником механізованого батальйону Зе Ес У. Він загинув одинадцятого липня минулого року на Харківщині. У нього залишилися дружина та троє дітей. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь і шана воїнам. Чоловік залишив свого односельця на вулиці вночі, через що той замерз і помер. Як стало відомо, двадцять четвертого листопада до поліції надійшло повідомлення про загибель п'ятдесятип'ятирічного жителя одного з сіл Луцького району. Напередодні увечері молодик дві тисячі першого року народження штовхнув потерпілого на вулицю та залишив його одного. Чоловік був нетверезим і не міг самостійно дістатися додому. Зловмисника затримали й оголосили йому про підозру. Йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. На Волині викрито сутенера, який заробляв на вразливості жінок і навіть втягнув у проституцію неповнолітніх.
тридцятидев'ятирічний зловмисник діяв цинічно та продумано. Клієнтів підшуковував в телефонному режимі та потім доставляв до них дівчат. Година роботи оцінювалась в кілька тисяч гривень. Чверть цієї суми він забирав собі.
Після кількамісячних спостережень за ним дев'ятнадцятого листопада поліція затримала зловмисника в Луцьку на гарячому. Він саме привіз жінку до готелю до клієнта. Під час обшуку вилучили транспортний засіб та інші докази. Слідчі оголосили йому про підозру, а суд обрав запобіжний захід. Фігуранту загрожує до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. У Луцькому районі Волинської області двадцятичотирьохрічного чоловіка взяли під варту за підозрою у неодноразовому зґвалтуванні тринадцятирічної дівчинки. Про це повідомляє Луцька окружна прокуратура. А за даними слідства, упродовж жовтня-листопада дві тисячі двадцять п'ятого року раніше судимий чоловік двічі вчиняв злочин щодо дитини. За клопотанням прокурорів суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави. Вирубали лісу на понад двісті сімдесят тисяч гривень. Судитимуть двох жителів селища Цумань за незаконну порубку дерев у Горинському лісництві. Про це повідомляє Луцька окружна прокуратура. А за даними слідства, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року чоловіки рубали дерева та завантажували їх на трактор із причепом. Під час перевезення їх викрили працівники поліції. Один із підозрюваних перегородив причепом дорогу правоохоронцям, а інший керував його діями та втечею по телефону. На вилучену деревину, транспортний засіб і бензопилу накладено арешт. Прокурори також подали позов про стягнення завданих збитків.
Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У Києві в ніч на двадцять п'яте листопада внаслідок нічної атаки загинули семеро людей. вісімнадцятеро осіб отримали поранення, про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. У Печерському районі зафіксовано влучання у двадцятидвоповерховий житловий будинок. Пожежу ліквідовано. Рятувальники врятували одну маломобільну людину. У Дніпровському районі внаслідок удару по дев'ятиповерховому будинку загинули дві людини, п'ятеро постраждали. сімнадцятеро осіб, зокрема троє дітей, були врятовані. Пожежі на рівні п'ятого-восьмого поверхів ліквідовано. Рятувальники продовжують розбір конструкцій та пошук можливих потерпілих. Також російські війська знову завдали ударів по Одеській області. А за даними Де Ес Ен Ес, через влучання виникли пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. Унаслідок атак постраждали шестеро людей, серед них двоє дітей. Рятувальники продовжують ліквідацію наслідків. Упродовж ночі російські війська обстрілювали Нікопольський район Дніпропетровщини, застосовуючи еф пі ві-дрони та артилерію. Під удар потрапили Нікополь, а також Марганецька, Покровська, Червоногригорівська громади. Пошкоджені приватний будинок та автозаправка. У Миколаївській громаді Синельниківського району внаслідок атаки Бе Пе Ел А пошкоджена інфраструктура. Загиблих і постраждалих немає. Під час масованої атаки Києва двадцять п'ятого листопада жінку з дитиною зустріли конфліктно. Як стало відомо, вона прийшла до безпечного укриття, щоб перечекати небезпеку, але інша жінка перегородила їй дорогу, заявивши, що це її особисте укриття і там знаходиться її дитина.
Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не дитини.
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї. Що ви собі дозволяєте?
Світ виключи.
Ні. Укриття для всіх, відкрила двері.
Що ти верещиш, у мене тут повно людей буде ще.
Я теж я хочу зайти. Відкривай. Відкривай двері.
Свободно.
Відкривай двері. Хто ви така?
Убери, значай світ, говорю мені, убери.
Хто ти така?
У мене там дуже діти.
Відкривайте двері. Чого це ви тут?
Таня, трапилось.
Чого це ви закрились для себе? Ні, я знімаю.
Цю дурочку. Ти?
Я не дурочка. Що це таке?
Світ, значай.
Ви собі самі зробили? Ви, так вони собі закрили, там поставили двері.
Тобі місця мало?
Да, я чого на підлозі спать?
Тобі місця мало. Не кричи, іди звідси.
Відкривай двері. Відкривайте двері, це для всіх укриття, це захист, цивільний захист для всіх людей.
За інформацією поліції Києва, інцидент стався в Подільському районі. Конфлікт уже врегульовано. Правоохоронці продовжують з'ясовувати всі обставини події. В одному з населених пунктів Запоріжжя двадцять третього листопада стався збройний інцидент за участю правоохоронця, який перебував поза службою та був у стані алкогольного сп'яніння. Між ним та групою військовослужбовців виник конфлікт, після чого чоловік відкрив вогонь із автомата, здійснивши кілька неприцільних пострілів у їхній бік. Коли військові його роззброїли, правоохоронець повернувся додому, взяв табельну зброю та знову прийшов на місце події. Цього разу він стріляв уже прицільно. Троє військовослужбовців отримали поранення. Фігуранту повідомили про підозру у замаху на вбивство більше ніж двох осіб. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
На Львівщині викрили масштабну схему привласнення державних коштів у військовій частині. Посадовці завдали збитків на понад десять мільйонів гривень під час закупівлі генераторів для військових. За даними слідства, командир частини, начальник інженерної служби та цивільна співучасниця у змові з підприємницею уклали договір на сто тридцять три генератори. Хоча їх реальна вартість становила майже сім мільйонів гривень. Обладнання придбали на понад сімнадцять мільйонів гривень. Понад десять мільйонів гривень державних коштів безпідставно перерахували постачальнику та привласнили. А далі розділили між учасниками схеми через підставні фірми. Усім трьом повідомлено про підозру, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. У Миколаєві поліція затримала двох чоловіків, які за дві тисячі п'ятсот доларів обіцяли допомогти ухилитися від мобілізації. За даними слідства, сорокаоднорічний та сорокап'ятирічний мешканці міста пропонували військовозобов'язаним фіктивні медичні документи про лікування, щоб отримати довідку про тимчасову непридатність до служби та зняти з військового обліку. Правоохоронці затримали зловмисників одразу після отримання грошей. Їм загрожує до восьми років ув'язнення. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Українські Б П Л А «Барс» та ракети «Нептун» двадцять п'ятого листопада знищили російський експериментальний літак А шістдесят з авіаційним лазером на заводі в Таганрозі. Цей літак призначений для випробувань потужних лазерних систем та навчання глушити супутники і ракети. Одночасно в Таганрозі пошкоджено завод з виробництва Б П Л А «Молнія». У Новоросійську влучили по нафтовому терміналу «Шесхаріс», а в Краснодарському краї по нафтопереробному заводу «Туапсинський». Удари завдали серйозних втрат стратегічній інфраструктурі і показали ефективність української зброї. У США пройшли масштабні акції на підтримку України, на яких люди вимагали не допустити ухвалення угоди, яка фактично легалізує російську агресію та змушує Київ погодитися на умови Москви. Найбільші мітинги відбулися у Лос-Анджелесі, Чикаго, Вашингтоні, Нью-Йорку та Бостоні. Причиною протестів став двадцять восьмипунктний мирний договір, обговорений у Женеві між США та Україною. Українська та українсько-американська спільнота називає його неприйнятним. Під час акції демонстранти у Чикаго назвали угоду ганебною та підкреслили готовність стояти на захисті свободи. Протести показали, що українці у США рішуче налаштовані не допустити капітуляції та захистити інтереси своєї країни. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.